Ми маємо виборювати нашу перемогу на всіх абсолютно фронтах. Спорт це теж фронт. Ви про це знаєте, і знаєте, як реагують, і в тому числі і міжнародні партнери на ті здобутки, які на сьогоднішній час у нас є. І на кожен раз, коли лунає гімн нашої держави і піднімається прапор, хочу подякувати нашим військовим, які так само доєдналися до спортивної сім'ї, які пройшли ці страшні випробування і своїм прикладом. Залучають в тому числі молодь да, до спорту для того, щоб бути стійкими, сміливими і, звичайно, рухатись тільки вперед. У нас розпочинається новий, не календарний, але спортивний рік. Да, і ну, звичайно, в новому році хочеться побажати лише перемог, ті плани досягнення, які ви поставили для себе, щоб вони всі були здійснені розвитку вам в надважких умовах. Все, що залежить від нас, ми звичайно будемо робити. Що є ветеранський спорт, він недавно він є окремим напрямком фізичної культури. Саме головне в ньому це спільнота, братерство під час тренувань на змаганнях. Там насправді немає переможених, немає переможців. Кожна людина, яка вийшла на змагальний майданчик, вона вже є переможцем. Успішністю нашого регіону буде не яку кількість з тих чи інших змагань привезла ветеранська збірна. А успішно успішності буде показник того, скільки людей представляє наш регіон. Дякую всім за підтримку.